Голова апеляційного суду Кіровоградської області. За декларацією, це дуже скромний суддя. Батько-одинак, який не має ані житла, ані автівки. В реальності суддя приїздить на роботу на іномарці, а ввечері повертається в елітний маєток до родини. Коли ж усе це знаходять журналісти, суддя каже, усе не його. Іномарку, приміром, йому позичили. Серйозно, інший суддя. Що іще приховав голова суду у наступному сюжеті. Драний Валерій Вікторович, голова апеляційного суду Кіровоградської області, на посаді з 2014 року.
Я принесу дуже велику користь суспільству. За це мені платять гроші. І держава платить не просто судді гроші 25 тисяч. Тому що перший вирок я свій виносив, я неділю не спав. Це непросто. І мені в судовому засіданні неодноразово хлопали люди. Хлопали, вставали. І мені в ноги кидалися, і спасибо мені казали.
За декларацією Валерій Драний буквально безхатченко. Ані квартири, ані будинку, навіть в користуванні. А пересувається, схоже, єдиним транспортом, який йому належить – човном. Справжнє життя голови суду не таке скрутне. Він проживає зі своєю екс-дружиною у своєму приватному будинку в елітному районі міста. Колись тут були сосни.
Вони просто падають від того, що вони сохнуть, а потім десь підрівнюються, розумієте?
А тепер виростають дорогі маєтки. Сусіди в голови суду достойні. Декілька ділянок поруч з Драним належать міському голові. Ще низка – дружині депутата від міської ради. Суддя визнає, що сам будував свій маєток.
Я своїми руками цими будував той будинок. Я знаю кожну кирпичинку, яка там заложена. Я знаю повністю всі моменти, скільки туди пішло речей.
Будував, а задекларувати забув. Свій будинок Валерій Драний довгий час взагалі не записував на себе. Він був оформлений на дружину, з якою суддя до того ж розлучився, та, схоже, лише формально.
Ми отримали свідоцтво на право собственності. Титульним собственником зазначена я. Тому Валерій Вікторович жодного питання до цього будинку не мав і не був зареєстрований в реєстрі речового права.
Як на суддівську зарплату збудувати дім на 400 квадратів? Не хочеш чути це питання – оформи маєток на дружину і розлучися з нею. Але один нюанс суддя не врахував. Будинок все ж мав бути задекларований, бо він ним і далі користується.
Якщо особа користується майном на правах оренди чи на будь-якому іншому праві, воно повинно зазначати, от ця особа, це майно в декларації. Тому це, звісно, це порушення.
Голова суду і сам визнає, що мешкає в маєтку, який будував.
Там діти є, і старша моя дочка, і я туди завідуюсь, і я там є, я туди приїжджаю, це правда.
Підтверджують це і сусіди Валерія Драного.
У них есть дом, они живут в доме.
І цьогорічні сімейні фото з дружиною, і народження після розлучення другої спільної дитини.
Давайте залишимо це питання Як таке, що я не буду на нього відповідати.
Нещодавно півбудинку голова суду таки переписав на себе. Мовляв, відсудив після розлучення. Тепер походження нерухомості цілком легалізоване. Дісталося від екс-дружини. Тож суддя охоче обіцяє нарешті внести маєток в декларацію. Сподіваємося, цього разу він не забуде задекларувати і квартиру, про яку ми, звісно, теж дізналися не з декларації.
У 2004 році, якщо я правильно пам'ятаю, ми купили, придбали квартиру відповідно до договору купівлі-продажу на Тарковського Арсенія 16. І дійсно, я теж була набувачем і титульним власником зазначена саме я. Тому Валерій Вікторович також її не показував в декларації.
Голова суду підтверджує, що і квартирою теж користується.
І на квартиру я заїжджаю, і там можу мешкати, і я можу мешкати на будинку, тут, ну, що там є моя частина юридична. І як ви можете мене, що ви мене туди не пустите, чи що?
Ми нагадаємо вам про закон. Він вимагає, щоб і будинок, і квартира, якими ви користуєтеся, були задекларовані, а окрім них ще й автівка, на якій ви приїхали.
Я вам повідомляю, що автомобіль мені не належить, щоб ви так вже наперед знали. Розумієш? Він моєму родичу належить. І це моє право.
Голова апеляційного суду Кіровоградщини їздить на седані бізнес-класу Hyundai Azera. Авто записане на Олексія Драного. Це рідний дядько голови апеляційного суду. Раніше він теж працював у суді, який нині очолює його племінник. Він пішов у відставку з посади простого судді і вже за кілька місяців придбав непросту автівку. Така іномарка на час купівлі коштувала близько 40 тисяч доларів. Купивши статусну красуню, екс-суддя вирішив не прикрашати нею власну пенсію, а віддати судді племіннику. Дуже благородно. Тим більше племінник не любить записувати майно на себе. А це один з підсудних, справу якого розглядає Валерій Драний, колишній податківець Сергій Письменний. Його звинувачують в отриманні хабара від директора приватної компанії. Гроші просив за правильний висновок позапланової податкової перевірки. Одразу кілька наших співрозмовників вказують, експодатківець – давній товариш голови суду. Судді-колеги Драного кажуть, що вони знайомі майже два десятки років. Кіровоградські активісти додають, що суддя і підсудний за цей час встигли стати кумами.
У оточенні в Кіровоградському суді юристів, ну там всі знають, що Валерій Драний і Сергій Письменний є пов'язані між собою. Ймовірно, вони більш за все куми. Тому як може суддя судити кума хабарника?
Кум кума судити не може, бо це корупція.
Це є порушення антикорупційного законодавства, також за це передбачена адміністративна відповідальність за порушення конфлікту інтересів, тому що він не повідомив про наявність такого факту.
Голова суду вимагає доказів, а от від справи не відмовляється.
Ви ж самі розумієте, по-перше, ви б навіть логічно подивилися на цю особу, да, підсудню, на цю письменну. Він по Роками по статусу, ну який він мені може бути кум?
Справа Письменного потрапила до Валерія Драного ще в липні 2015-го. Рік справа перебувала в стінах суду без особливої активності. Аж ось, як виявилося, розгляд потрібно почати спочатку.
Повинно розпочатися з початку. Альтернативи закон не передбачає.
Схоже, справа екс-податківця ще довго ходитиме судом Валерія Драного у пошуках більш жорсткого покарання. Тим більше довідок про кумівство не видають. А от маєток, квартиру і автівку, про які суддя забув згадати у декларації, так просто вже не приховаєш.